Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Мене звуть Владислав. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Е, маємо в наявності головки та клінчасті вали. Я вам зараз їх покажу і оглянемо, які є. Ну, щоб ми вам їх м, показали. Оглянете. Не пам'ятаю, я записував на YouTube чи ні. Є в нас два колінчастих вала беушних. Один на МТЗ вісімдесят вісімдесят два під шліц, другий номінал, вартість сімнадцять тисяч гривень його. Другий першого ремонту е- під, е- під шліц, теж беушний, але це вже на двигун двісті сорок п'ять і п'ять. Ну, на турбовані. Теж беушний, вісімнадцять тисяч гривень. сімнадцять і вісімнадцять. Далі, одразу почнемо з колінчастих валів. Е, на двигун Д двісті сорок п'ять і п'ять. Ось такий вал новий. Новий вал. Колінвал. Е, оригінальний. Це білоруський колінвал. Ну, новий колінвал. В принципі, він ось приходить в такій коробочці, е, замотаний в е, оцю, як ж воно, клійонку. І в маслі весь такий, в масличку. Акуратний колінвал, е, вартість його тридцять три тисячі гривень. Дальше. Є в нас е, турецький колінвал. Вони приходять в таких коробочках всередині ось. Кладуть бумажку, щоб не билось, мабуть, теж клійонка. Він іде без, е, без шестерні, як ви бачите, тобто шестерню треба буде або залишати свою, або докуповувати. Це на двигуни Д двісті сорок, двісті сорок три, двісті сорок п'ять. Е, вартість його двадцять тисяч п'ятсот. Виробник Генмод. Е, і також є два індійських колінчастих вала. Це виробництво Балу. Е, на двигуни Д двісті сорок, двісті сорок три, не турбовані. Вартість їх п'ятнадцять тисяч гривень. Також маємо в наявності ми головки, е, декілька варіантів на двигуни Д двісті сорок, двісті сорок три, а, на тако, а також на двигуни Д двісті сорок п'ять. Е, почнемо з двісті сорок п'ятого двигуна.
Вартість тридцять три тисячі гривень. Це оригінальна головка. Вона вже йде в зборі з оригінальними клапанами, сухарями, пружинками, тарілочками, тобто все. Е, в зборі така головка тридцять три тисячі гривень. Нова. Далі, є в нас також нова головка, двадцять вісім тисяч п'ятсот її ціна, оригінальна, в зборі з клапанами, з сухарями, з усім, ну тобто в зборі з клапанами. Е, на двигуни Д двісті сорок, двісті сорок три. Нова. І також є ще одна головка, вона теж нова, але на неї буде знижка. Знижка в зв'язку з чим? Ось тут, на головці, є ось така царапинка, яка йде вздовж головки. Знижка на неї буде п'ятсот гривень на цю головку. Ось така царапинка. Вона, ну, хоч вона чувствується хорошо. Да, е- п'ятсот гривень за двадцять, за двадцять вісім тисяч. Вона абсолютно нова повністю, але от є такий дефект. І також є головка на двигун двісті сорок двісті сорок три. Теж в зборі з клапанами, з усім, але це китайська. Ціна її дванадцять тисяч п'ятсот. Е, в чому її такий цікавий момент, що, наприклад, оригінальні, вони, як ви бачите, просто ось тут йдуть, ну, нічого немає. А тут вже йде ступенька, вони роблять сюди втулки, китайці. Це для того, що, як ви знаєте, у нас є нашого власного виробництва. Е, ось такі проставочки сюди ми робимо. Ставляться для того, щоб не видавлювало прокладку тут. Ось такі латунні, залізні є, неважливо. Е, ви ставите сюди і затягуєте, і у вас тут нічого не слине. Але китайці вже про це подумали і вже одразу роблять ось так. Ну, приємно, можна так сказати, що вже такий момент вони устранили. Хто бажає замовити е- будь-яку головку, колінчастий вал, також, як ви бачите, є е- задній лист під стартер. Ось. Хто бажає замовити, звертайтеся. А, і також, перепрошую, є ще китайський колінчастий вал. Китайський. Е, ну, вісім тисяч п'ятсот його ціна. Ось, відгуки сказати не можу, но не чув, щоб хтось скаржився, але я думаю, що ціна виправдовує а, його роботу. І, як ви бачите, ось і у нас з'явився тепер нова позиція, це буде картер. Я вам відео про нього на YouTube не знімав. Були ж раніше картера ось такі, тільки алюмінієві, а тепер вже буде і металевий.
Ось, хто бажає замовити будь-яку з цих запчастин, звертайтесь по номеру під відео, замовляйте, е- телефонуйте, цікавтеся, дізнавайтеся, те, що знаємо, тим допоможемо, підкажемо. Все, хто бажає замовити, звертайтесь по номеру під відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.